Соціальне медіа – це є виклик. Це є виклик людям старого покоління, а я, на превеликий жаль, вже відношуся до цього покоління, тому що я формувався в інший час, тому що я сам собі маю ставити завдання, як бути цікавим або достукатися до сердець і душ людей, які, в принципі, виросли вже за іншої країни, за інших правил, за інших медіа. І насправді це є проблема. Проблема полягає в тому, тому що сьогодні, коли кожен може собі дозволити створити власний сайт, написати власний блог, сам собі бути і редактором, і читачем, це, в принципі, штучно, я сподіваюся, що тимчасово понижує дещо планку журналістської якості. Тому що насправді журналіст має бути майстерним. Якщо журналіст не є цікавим, його не читають. В принципі, поява блогерів і блогерів, вона є цілком логічною. Вона, в принципі, в, в, безпосередньо пов'язана з тим, про що я говорив. Соціологи і психологи називають це поколінням а, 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 автономних аналітиків. Тобто, у вас є купа інформації, яку ви отримуєте з різних джерел. Вам для цього не обов'язково купувати паперову газету, щоб хотіти сторінками і отримати ту інформацію, яку ви хотіли отримати. Для цього достатньо княпнути на клавіатурі і отримати будь-яку інформацію. Інформацію люди перевантажені, їм бракує аналізу цієї інформації. І вони можуть навіть не погоджуватись з вами. Так звані автономні аналітики – це люди, які потребують коментарів, аналізу цього, аби робити власні висновки, але цього їм бракує. І поява блогерів і блогерів була, пояснювалася саме цим. Спробую прошарку спочатку, а зараз вже цілого класу людей, спробувати коментувати і пояснювати те, що з різних причин не робили журналісти. Тому що запит на таку журналістику поступово вщухав, втихав, на нього не було попиту. Сьогодні формат є домінуючим фактором для переважної більшості медіа, для переважної більшості засобів масової інформації. Але проблема полягає в тому, що можна побудувати Камп Ноу, можна купити форму, як у Барселони, можна у Пепа Гвардіоли злизати схему гри у футбол, але якщо у вас не буде гравців, ця команда не буде Барселоною. Сьогодні виявилася велика проблема з якістю людей, які в змозі цікаво, доступно, зрозуміло писати на різні теми, починаючи від спорту і закінчуючи культурою, починаючи від політики, закінчуючи економікою. Запиту на цікавих, розумних людей немає. Друга рефлексія, яка пов'язана з соціальними мережами і з Фейсбуком. Я свого часу був очевидцем, не учасником, я втрутився на сам кінець цієї розмови між групою достатньо відомих політиків, які сперечалися про те, от як би склалася доля помаранчевого майдану, якби на той момент Фейсбук був на тому рівні, на якому він є сьогодні.
Один казав про те, що завдячуючи Фейсбуку можна було привести набагато більше людей, бо це універсальна схема ко- кооперації, координації людей. Другий сперечався і казав, що якби на той момент існував Фейсбук, то на площі вийшло б десять людей, або тридцять, як це сьогодні зазвичай, на превеликий жаль, відбувається з акціями, які намагаються організовувати за допомогою Фейсбуку. Але насправді, я думаю, що не правий і той, і той. Бо соціальна мережа і Фейсбук, зокрема, це є засіб. Але от того самого ірраціонального зернятка бракує. Мені дуже смішно і дуже сумно слухати інколи політиків, які скаржаться на те, що от ми такі недолугі, неоковирні, не все у нас не так складається в цьому житті, тому що то народ не такий, то політична ситуація не така. Насправді, якщо подивитися історію, то можна в історії будь-якої країни знайти ситуацію схожу з нами. Але завжди знаходилась якась людина, яка в потрібний час сказала потрібне слово і на це слово реагувала. І це збуджувало, це от призводило до того ефекту, яка змінювала долю історії. Оця ірраціональна штука і має бути тим, чим мають керуватися журналісти. Знаєте, мені б не хотілося, щоб те, що я говорив, сприймалося як, знаєте, новітня суперечка між фізиками та ліриками. Про, сьогодні говорили про те, що первинне яйце чи, чи курка, і чи, чи потріб, що, що має передувати економічний зиск чи, чи соціальне навантаження. Одне іншого не замінює. Я пам'ятаю, колись розмовляв з Малашенко, людина, яка робила ен те ве, так він розказував про те, що, ну, я не хочу говорити, про яку програму йдеться, про якого журналіста, він казав, що ця програма за рейтингом була найнижча серед всіх продуктів, які на той момент були на ен те ве. Більше того, вона була достатньо недешева, але вони її плекали, вони її берегли, вони вкладали в неї гроші. Тому що цей маленький відсоток людей, які дивилися цю програму, був для них надзвичайно важливий, бо це відсоток розумних людей. Тому що насправді можна е, зробити рейтинг, купивши серіал, і набагато дорожче, набагато важче зробити е, авторську програму цікаву і важливу, але без цієї програми ніколи журналістика не нестиме ту функцію, в принципі, для якої вона народилася. Я не знаю, що буде з паперовими виданнями. Я е, завжди вважав, ну, це можна так якраз сприймати е, як рефлексію людини, яка є аналоговим пристроєм у цифровому світі, але мені завжди вважав, здавалося, що саме газетна журналістика – це те коріння, яке живить журналістику як таку. І цьому було купа підтверджень. Я знаю багато